Хустка – це наш символ вроди чарівної, оберіг від горя і доленьки сумної. Червоніють маки і буя калина, хустку українську одягла дівчина. Ниточками срібними вишиті зірки, мальви різнобарвні й диво колоски. Скільки в ній є сили, вірності, любові, в кожнім візерунку барви пречудові. Хустку українську одягла дівчина, хай же завжди квітне наша Україна.
Пов'язала матінка хустину, оберіг народний для людини, хусточка на будні і для свят, одяг для жінок і для дівчат. Українська хустка – це узори, українська хустка – оберіг, її не відкладемо ніколи, шанувати будемо повік.